Вітаю, хто до нас щойно приєднався. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Ілля Кабачинський. І зараз трохи поговоримо про ситуацію на фронті та інші мілітарі теми. Зі мною на зв'язку Іван Киричевський, експерт Defence Express. Пане Іване, хотів би для початку проговорити з вами трохи ситуацію на фронтах. Не дуже часто про це говоримо з вами, але зараз багато говорять про величезну активність і, зокрема, на Покровському напрямку і просування, таке повзуче просування там російських військ. І я хотів би ще з вами про це поговорити з перспективи того, що, от, зокрема, і пан Буданов, і деякі інші військові говорили про те, що країна, яка атакує, рідко коли може інтенсивно робити це більше 2 місяців. І якби там пан Буданов, зокрема, казав, ну вже в Росії це йде третій місяць, і скоро вони будуть змушені трошки призупинитися для того, щоб відновитися, і потім знов почати. І от мені цікаво почути вашу думку, наскільки ця думка, ця теза зараз відповідає дійсності, зокрема на Покровському напрямку, де ми бачимо постійно, постійно якісь просування.
Ну, знаєте, тут щодо просувань треба просто уточнювати характер, тому що одна справа, якщо брати там ті інфографіки, які ширяться в соцмережах, наприклад, з посиланням на те саме Deep State, то там такий ефект масштабу беремо, так от зона якогось населеного пункту, все замальовуємо червоним, і так от, це стрімке просування. А потім, от, здається, ті ж самі Deep State виклали гарну доволі ілюстративну інфографіку, яка показує, що там за липень росіяни отримали на торецькому та Покровському напрямках, ну, значно менше просувань, чим взагалі, коли там росіяни отримали в травні на Харківському напрямку. Там якби і на Харківському напрямку складно сказати, що росіяни можуть чимось похвалитися. Якщо брати загалом ситуацію по фронту, то якось отак воно виглядає. З однієї сторони, виходить так, що, ну, на тактичному рівні росіяни можуть мати певні успіхи, але ж слухайте, ми трохи в тій ситуації, коли нам треба не брати картину на тактичному, оперативно-тактичному, на стратегічному рівні. І виходить, що якби навіть на оперативно-тактичному рівні у росіян <laughs> успіхів нема, на стратегічному тим більш нема. Тому те, що, ну, росіяни не те, що будуть там, знаєте, прийняти рішення відповідно добровільно, тобто, що, мол, ой, давайте ми якось зупинимося, подумаємо, а скоріше про те, що їм доведеться зупинятися, бо наступати ніким, хоча б на Покровському напрямку, ця проблема у них виникнути може. Тим більше, що ви ж зараз цитували представників військового командування, яких там, ну, розвідувальний апарат постачає явно більше таких, називаємо так, інсайдерських внутрішніх даних щодо ситуації на фронті, якби про запас нашої міцності і запас міцності ворога, який якби і дозволяв, очевидно, робити плюс-мінус такі от заяви, що там за певний час росіяни будуть вимушені зупинятися, відповідно, причому, якби, я так розумію, малося на увазі, що зупинятися без, ну, якихось суттєвих для нас наслідків, називаємо так.
А от, знаєте, з однієї сторони ми чуємо, що наступальний потенціал може зменшитися, але з іншої, недавно у пана Сирського було інтерв'ю для Reuters, The Guardian, перепрошую, і він там сказав про те, що до кінця року він очікує, що на території України російської армії може бути під 690 тисяч. Це з тим, що зараз він сказав 520. І якщо ми згадаємо, в 22-й рік все починалося скільки там, 160-180, здається, тисяч там російських військ заходило на територію України, розпочинало повномасштабне вторгнення. Ну, тобто людський ресурс задіяний насправді феноменально великий.
Чому ви феноменально великий? Порівняно з чим феноменально великий? Ми з вами, ну слухайте, якщо порівнювати офіційну цифру, що у нас в силах оборони України задіяно понад 1 мільйон багнетів, так чим тоді феноменально велика? Так, от справді, така емоційна обстановка, фон, коли будь-які дані про накопичення ворога, вони викликають таку емоційну реакцію. Тому що от раді викликати там якусь тільки позитивну чи нейтральну реакцію могли б новини тільки про скорочення сил ворога. Це закономірно. Але ж ну треба, ну розумієте, у нас дуже велика проблема, коли ми намагаємося розмірковувати про ситуацію на фронті з тим, що ми не міряємо з приводу масштабів. Тому що, якщо дозволу, зроблю короткий ще поворот, як там флешбек назад до попереднього питання, яке ми обговорювали. Одна справа, коли там справді є проблеми утримувати певні населені пункти, наприклад, в районі там Торецька, ну тому що тим більше там емоційний момент в тому, що наші військові, в першу чергу, це все мають приймати буквально там собою, і там керовані російські авіабомби, і перевага росіян по вогневим засобам, це емоційно складно. Але якщо так от подивитися, то справді виходить навіть на оперативно-тактичному рівні, що ну от росіянам ще повзти і повзти, дай Боже, до того Покровська, якщо і буде кому доповзати, бо, наприклад, різні такі гарні повідомлення від нашого улюбленого воєнкора файтер-бомбера про те, що на тлі проблем, називаємо так, росіян з аеродромами, аеродромний персонал беруть, згрібають мотострілковий полк і вперед на фронт, ну якби демонструє, що росіян з ресурсним забезпеченням наступальних дій є великі проблеми. Якщо брати стратегічний рівень, то і стратегічний рівень – це хоча б те, що там росіяни хочуть окупувати хоча б Донецьку область всю. Ну, якщо так от міряти, то виходить, вони все рівно лишаються від той самої, від досягнення тої самої мети настільки далекими, як і, умовно кажучи, весною 2022 року. Ну, тобто, дуже далеко. Це якщо брати історичну ретроспективу, а не так, як ми тоді ситуацію сприймали. А це все я заодно веду ось до чого. Одна справа, коли дорогим західним союзникам треба окреслити, що там давайте треба якось матеріально-технічна допомога, тому що росіян якось забагато, дуже забагато, тому що розгорнути угрупування все-таки 700 тисяч штиків на обмеженому театрі бойових дій, якщо так подивитись, тому що, очевидно, я так розумію, що під цим угрупуванням мало, ну, яке заявляв Сирський, малося на увазі не тільки ті війська, які на передовій, але ж там, умовно кажучи, протиповітряна оборона Криму, яка з певною регулярністю отримує збіяння младенців, це ж теж якби залучені війська для України рахуються. Чорноморський флот теж от рахується, авіація рахується. Тобто різні такі складові там враховуються. Але так як росіян багато, ресурси додаткові треба. Але з іншої сторони, давайте ж задамо питання, оці от 700 тисяч багнетів, які росіяни хочуть накопичити, а вони їх наскільки можуть наблизити до реалізації цієї стратегічної задачі з приводу, ну, окупувати Донецьку область або хоча б окупувати Покровськ, якщо їм на Авдіївку знадобилося угрупування в 120, ну, скажімо так, угрупування, яке там налічило 120 тисяч штиків, і там мінімум 30 тисяч безповоротних втрат, ну, тобто вбитими, не кажучи вже там про масу танків. Тому така, знаєте, саме та картина, коли можна дозволити оцінку на рівні для песимістів стакан наполовину завжди пустий, для песимістів наполовину повний. Перепрошую, для оптимістів наполовину повний.
Знаєте, я от якраз на Покровському напрямку був десь 2 чи 3 тижні тому і говорив, спілкувався з солдатами, і вони кажуть, що росіяни, ну, практично повністю перестали використовувати броньовану техніку. Ось цей кейс, коли ми бачили, що вони поїхали величезною колоною і все там розстріляли, це так, щось унікальне. Видно, в когось розболілась голова, і він вирішив піти проти дронів кучою техніки. Але загалом от на Покровському напрямку якраз от використовують малі піхотні групи, там по декілька чоловік, по декілька десятків, і намагаються там зайти в посадки, їх захопити. Я так розумію, що для Росії це зараз основна стратегія, да, ось цього такого штурмового м'яса.
Ну, скажімо так, це єдино можливий формат застосування, який вони бачать. Ну, бо, якщо ж говорити справді про такі маркерні показники, там навіть недавно ж були повідомлення про рекордний штурм на Курахівському напрямку, і там, мабуть, те, що могло бути прикута увага, що це ж, мабуть, росіяни там багато послали, це виходить, росіянам вистачило розуму послати механізований батальйон в повному складі на штурм позицій з нашої бригади, результат немного предсказуєм, тому що по щільним колонам бронетехніки працювати простіше. Щодо штурмових загонів, чому, от, власне, можна собі дозволити тут певну золоту середину в оцінках, тому що з однієї сторони, справді, це не нам відбивати цю проблему, коли росіяни нам виходять, намагаються заскакувати буквально на позиції наших військ на тих самих мотоциклах, тому що це виконує роль не просто транспортного засобу доставки до передової, а якби й такого, знаєте, коня тільки з мотором. З іншої сторони, ну а хто ж сказав, що штурмовий загін розміром з десяток бійців і на мотоциклі – це якраз такий дуже ефективний засіб подолання оборони противника. Це про всяк випадок і для нас поправка. Що якщо ми спробуємо скопіювати російську тактику наступу на мотоциклах, ми теж далеко не заїдемо. Просто треба зрозуміти, що Знаєте, якщо так спробувати взяти теж таку загальну широку картину, за принципом «большое видится на расстоянии», от все, що ми там можемо обговорювати, якісь такі, на перший погляд, гострі емоційні моменти на фронті, що от які можуть здаватися, що принесуть нам проблеми, це все насправді є таким от пазлом одного великої картини під назвою «позиційний тупик». От виходить, росіяни ж не від хорошого життя були вимушені придумати таке от дробління своїх от штурмових загонів. Ну, тому що, наприклад, ще рік назад у них хоча б по штату на будь-який штурмовий загін хоча б одна одиниця бронетехніки передбачалась. Тут уже навіть до цього не доходить. Тому така в них проблематична ситуація, яку треба, знову ж таки, мати на увазі. А щодо того, чому нам при цьому доводиться відступати, ну, бо є от на тенденцію, яку переламати ніяк не можна. Якщо ми півроку не отримували регулярної військової допомоги від нашого найбільшого донора під назвою США, то або хоча б за півроку це відставання надолужити, тобто відставання у плані ресурсної подушки. А так як у росіян, незважаючи на там різні проблеми з піхотою і бронетехнікою, перевага в вогневих засобах лишається, і снаряди, все там відбувається процес накопичення з різних, так би мовити, джерел, то все рівно навіть по снарядам виходить, треба буде цей тривалий час, щоб щось там наздолужити, накопичити, і відповідно треба бути просто морально готовими до того, що якби це десь до жовтня, ну або, можливо, називаємо так, просто до осені цей період на фронті буде виглядати морально непростим, але, в принципі, ми вистоїмо.
Якщо ми географічно перенесемося в іншу сторону, останнім часом трохи менше повідомлень з Харківської області. Останнє там, що було, це продовження боїв за Вовчанськ, там також начебто наші контратаки були. Могли б зараз розповісти останню ситуацію з цього напрямку?
А в принципі, ви її загалом насправді окреслили. Тобто, ну, от це якраз, знаєте, вважайте, одна із причин, там, передумов помірно оптимістичних заяв, які можуть звучати від імені нашого військового командування. Там росіяни спробували атакувати, ну, використовуючи не масу, а якість дій. Тобто атакували навіть за умов оперативної раптовості, в тому числі для нас. Тим не менш, от, ну, щось у них, м'яко кажучи, пішло не так. А я ж доводилось, виходить, росіянам робити вкид. А зато ми захопили весь агрегатний завод в Вовчанську, в повному оточенні. Захопили вони в оточенні, називається. От, вважайте, там особливо нема чого коментувати далі. Просто тому що їх там вдалося зупинити, попри об'єктивну перевагу росіян.
А знаєте, після того, як це 10-го, здається, да, травня вони почали цю операцію на новому відрізку, <clears throat> тоді ж з'явилося повідомлення, що начебто хочуть зайти і чи розглядають можливість заходу в Сумську область, такого ж схожого угрупування чи операція схожої ідеї. Але цього так і не трапилося. Можете, будь ласка, розповісти, можливо, є якісь інсайди чи інформація, чому, зрештою, вони не пішли туди?
Ну, якихось, знаєте, додаткових інсайдів нема, але, ну, просто сама тенденція показова. Тим більше, що треба уважно згадати, як це повідомляли, що там було повідомлення таке багатошарове, що якщо росіяни побачать, що в них наступальний там потенціал на харківському напрямку, він там розвивається, то вони можуть спробувати через Сумщину зробити новий вклин в нашу оборону. Або навпаки, що якщо вони будуть вимушені згортати наступальну операцію, забиратися геть з Харківщини, то, можливо, спробують туди вклинитись. Там такі, знаєте, дуже розгалужений алгоритм виходить, але виходить, що росіяни опинилися, ну, як можемо припустити, опинилися в тій ситуації, коли там, ну, знаєте, на реалізацію цього розгалуженого алгоритму в них ресурсів нема. Тому от, якби не можна сказати, що загроза для Сумщини знята, але і сходити в повномасштабний наступ в них там теж не вийшло. Що в них трапилось?
Ще якщо про харківський напрямок, багато ось таких, знову ж таки, тривожних заяв з Куп'янського напрямку. Які останні новини звідти?
Розумієте, нам якби складно називати будь-які новини. Тобто, я думаю, що ми, в принципі, зараз в такій специфічній ситуації, якщо брати не тільки внутрішню, але й зовнішню, що нам будь-які новини якось фронту краще перестати називати тривожними. Тому що тим більше, що раз ми в стадії війни на виснаження, і там, де визначається не тільки там здатність військ вести бойові дії на фронті, але, скажімо так, стійкість тилу, ми, виходить, своїми ж руками стійкість понижуємо. Тому що, з однієї сторони, ну, справді, якби, безумовно, гарною новиною буде тільки те, що якби росіяни не атакують, кількість сутичок на фронті досягла нуль, кількість російських окупантів досягла все там, кількість вбитих російських окупантів досягла всю чисельність їхнього угрупування, війна закінчена. Да, це, безумовно, буде гарна новина. Поки що, безумовно, гарних новин не передбачається, ну, бо бойові дії тривають. Але, ну, знаєте, одна справа, коли, ну, можна називати тривожною, що росіяни десь там змогли просунутися аж так, щоб, наприклад, наблизитися до того самого Куп'янська, а інша справа називати тривожною, то воно, що росіяни намагаються там атакувати. Ну, просто будь-які факти, вони завжди вимагають пояснення. Відповідно, <clears throat> можливо, нам просто, ну, якщо зважити на те, що на Куп'янському напрямку, крім того, що росіяни там намагаються поновити наступальні дії, як можемо зрозуміти з даних з відкритих джерел, нічого більш такого масштабнішого не відбувається, то, можливо, треба якби давати більш нейтральну характеристику. Чисто тому, що якщо ми знову ж таки будемо продовжувати говорити, що всі новини з фронту тривожні, то потім якби й не варто дивуватися, чому у нас якби, ну, різні, наприклад, побажання співвітчизників заявляються щодо там, називаємо так, політичного врегулювання, інших таких специфічних аспектів, і, мовляв, чого ж, там, не кажучи, що про якісь там дрібніші аспекти, наприклад, чому збори волонтерам падають, чому там ще якісь от у нас проблеми виникають. Треба, я думаю, обережніше з називанням новин по фронту на даний момент.
Я правильно розумію, що однією з найбільших проблем зараз є те, що українським військам просто не вистачає зброї, і ми зараз говоримо не лише там про якусь артилерійську установку, а про якийсь навіть нижчий рівень забезпечення, простіший.
Ну, давайте ще раз. Ми розгорнули угрупування в понад 1 мільйон штиків, незалежно від того, де воно залучено. На 1 мільйон штиків, от, ну дай Боже, от зброї скільки треба напастись, називаємо так. Тому що, ну, давайте порахуємо, хто у нас у світі може, там, тримає угрупування сухопутне там 1 мільйон? Ну, або, в принципі, Збройні сили.
США, Китай, напевно.
США, Китай, Індія, Північна Корея, Росія. Ми в топ-6 по чисельності розгорнутих збройних сил, ну, гаразд, у них там мирний час, у нас воєнний час. Тим не менш, є ж проблема, що ну, нестача зброї, як на таке величезне угрупування, вона, на жаль, буде постійно об'єктивною. Тут можна лише змагатися за зменшення показника нестачі цієї зброї. Але ж, ну, виходить, що можливості, тільки скільки нам треба, наприклад, по снарядам навіть нема сумарно в Росії, Китаю і Північної Кореї разом взятих. Не кажучи вже про країни Заходу. Справді, треба не забувати, що ми у плані зброї залежні навіть від стрілецької зброї. Ну, інакше нам би німці, американці, інші би країни би штурмові гвинтівки з патронами не постачали би навіть у таких от нижніх номенклатурах.
А я от якраз це ж я так розумію, коли президент каже, що у нас є там 12-14 бригад, але їм не вистачає забезпечення, я так розумію, це ну ледь не про стрілецьку зброю йде мова.
Ну, мені складно сказати, що міг мати глава держави і верховний головнокомандуючий на даний момент, тому що, ну, тільки він може знати, як там про цифри, але ж, ну, колеги по команді рахували, що коли там перше прозвучала заява, що немає якби там зброї, там техніки та озброєння на 14 бригад, то якщо рахувати просто скромненькі штати по танкам і бронетехніці і артилерії, там мирний час 2017 рік, то якби виходило, що на ці 14 бригад треба, ну, якби не менше, що нам понаобіцяли під контрнаступ. Але, ну, як нам понаобіцяли під контрнаступ, фактичне отримання було якби трохи іншим. Не кажу, особливо в плані інженерних засобів, там, де отримали 20% від обіцяного. Тому, знаєте, тут ми з вами якраз заодно виходимо в певний такий цікавий парадокс. Попри об'єктивні проблеми в матеріально-технічному забезпеченні. Ну, бо не можна сказати, що у росіян це добре, іначе б у них там з'являлися б якісь дивні гібриди, як ставити корабельні бомбомети на танки. Дожилися. Як же ж ваш сонцепьок? Попри те, що у нас можуть бути внутрішні такі, знаєте, психологічні тертя в суспільстві і різні внутрішні проблеми в армії, не дарма Клаузевіц якби ще от прописував ще в далекому 19 сторіччі, що чому от якби чим погана затяжна війна, тому що накопичується тертя в армії, тертя от якби проблеми. Але тим не менш, ми виходить, попри ті всі об'єктивні фактори, які б нас би мали би поховати, ми досі утримуємо росіян плюс-мінус на тому от, знаєте, на тих рубежах оборони, які є, тому що Ми то завжди хочемо орієнтуватися на найкраще, там, наприклад, щоб зразу от росіян відкинути на 23 лютого, ну, або, як там, мовно кажучи, щоб дали F-16, так давайте ще F-35 далі просити, але ж треба розуміти, що є і найгірший варіант розвитку подій, який ми могли би уникнути. От в випадку навіть, здається, навіть у вас в ефірі теж повторив, ще раз повторю, коли через деякі, скажімо так, катастрофічні події на Авдіївському напрямку, ну, навіть не так треба формулювати. Те, що ми обійшлися деякими катастрофічними подіями на Авдіївському напрямку, це, в принципі, для нас, з однієї сторони, було дуже тяжко, з іншої сторони, ми хоча б проскочили варіант програшу у війні. Ми б могли б у квітні обговорювати не хто винен там в втраті Авдіївки, а як нам робити в умовах нав'язаних Кремлем, ну, умовах миру. Відповідно, зважаючи на те, що якби у росіян зараз оця от їхня, вибачте, чесотка нав'язати нам умови, які там, ну, інакше капітуляції не назвеш, то, знаєте, ми доволі непогано тримаємося. Ми що, у нас єдине, найбільше, що викликає емоційну реакцію, це або повідомлення, там, скажімо так, про атаки російських військ на Куп'янському напрямку, або про тактичні успіхи на Покровському напрямку. Але при тому, що у них рівень амбіцій значно більший. Нав'язати нам умови будь-які, не кажучи вже про те, що втрату 4 областей, на які там має амбіції Путін, зафіксувати, як вони кажуть, зафіксувати на землі. То, вважайте, ми просто недооцінюємо рівень чуда, який створили наші військові, попри всі проблеми, в якому ми зараз живемо, і ставимо якісь такі, знаєте, завищені планки очікувань.
Ви згадали танки. Я правильно розумію, що в 2024 році єдині танки, які ми отримали, це 20 одиниць леопардів від Іспанії.
Ну, ще я так розумію, що ці от Леопард-1 з різних там загашників можуть викріпатися. Пригадуйте, там на початку 2023 року там були повідомлення про одного бельгійського добродія, який розповідав, він так хоче, так палко хоче допомогти Україні, продавши старі леопарди по 1 мільйону євро. Ну, я так розумію, що якби і до нього черга вже теж дійшла, ну, бо там, <laughs> як там вже там настільки вже цікаві варіанти Леопард-1 на фронті з'являються, що там вже окремі, як там, окремі знавці, окремі довідники укладають. Ну, ще була така мало підтверджена історія, що начебто десь там в Кувейті викупили десь там біля сотні, називаємо так, югославських копій Т-72, їх кудись там повезли ремонтувати в Європу, колись там доїдуть. Да, з танками у нас в цьому році має бути якби так от складніше, і, знаєте, з рубрики нам би от ту міру виснаження в лапках, про яку там пророкували деякі західні осінтери росіяни в 2025 році, що там усього 3000 танків на базах зберігання. Але, знову ж таки, це ще одна така деталь, яка підкреслює, що попри якісь от об'єктивні проблеми, які в нас є, от, Збройні сили України створили диво. Ми просто обговорюємо окремі тактичні успіхи росіян, а не там обговорюємо перспективу взагалі там програти війну.
Знаєте, коли ще Сирський давав інтерв'ю, він сказав, що російське угрупування танків зросло там до понад 3000. От мені цікаво, в них взагалі ці танки колись закінчаться, ці далекоуральські запаси, тому що при тому, що Україна, здається, там також понад 3000 танків вже знищила, і в них все одно от їх от так багато.
Ну, це виходить така от штука, що якби ці Т-55, які пішли на фронт, і Т-62, це трохи така штука необлікова. Тому що, наприклад, ці от 10 тисяч танків, про які там була мова на початку повномасштабного вторгнення, це ж без врахування цих Т-55, Т-62, які по документам мали бути давно утилізовані. А ще Т-64, які в росіян якимось дивом збереглись на базах зберігання, це теж окрема цікава історія. Ну, з іншої сторони, якщо вже росіян на кадрах почало фігурувати не просто Т-55, а Т-55, там навіть один танк був із маркуванням часів Пражської весни, ну, тобто вторгнення в Чехословаччину. Тобто, от виходить, як нанесло в 68-му році на той танк білу полосу, так він з нею досі в 2024 році і стояв. Ну, тобто, там, знаєте, така от ситуація, що тут, звісно, як дивлячись, чим міряти, що якби, якщо міряти нашими потребами, то нам би таку міру виснаження, але якщо брати російські великодержаві, ну, от, да, от тенденція, що по мірі того, що в них там, скажімо так, кількісний склад танкового парку починає розмиватися, в них там або пару сотень дуже нових Т-90М прорив, або найбільш масові ці Т-55 і Т-62, він теж поступово втілюється в реальність. Тут, знову ж таки, да, така діалектика, ікігай. Кому як дивитися, що там, для кого стакан буде наполовину повним, для кого наполовину пустим.
Пане Іване, дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим слухачам, Іван Киричевський, експерт Defence Express, був з нами на зв'язку. Зараз новини від моїх колег та продовження ефіру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.